Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі з використанням графіка залежності між величинами. Відкрийте, будь ласка, двісті сімдесят п'яту сторіночку підручника, і ви бачите, що ми розв'яжемо номер тисяча чотириста п'ятнадцять. Рисунок є у вас в підручнику, я його вивела на екран і буду, користуючись даним рисунком, показувати і поясняти, як нам знайти, дати відповідь на певні запитання. Отже, читаємо завдання. Автомобіль здійснив поїздку від Хмельницького до Києва. На рисуночку сто п'ятдесят п'ять зображено графік зміни відстані S від автомобіля до Києва, залежно від часу руху. Подивіться, на осі абсцис у нас позначається час у годинах, а на осі ординат відстань у кілометрах. Це відстань від автомобіля до Києва. І так, перше запитання, на яке ми маємо дати відповідь. Скільки годин тривала поїздка? Подумайте, дайте відповідь, поставте на паузу відео, запишіть, а потім включіть і перевірте, чи правильно ви це зробили. Отже, час поїздки становить від нуля. Дивимося, якщо нас питають час, то ми маємо подивитися на вісь, яка визначає час. Поїздка почалася у нуль годин, це початок, і закінчилася через чотири з половиною години. Тобто поїздка тривала чотири з половиною години. Так, давайте даємо відповідь на це запитання. Так, поїздка тривала так, чотири цілих п'ять десятих години. Так. Друге запитання. На якій відстані від Києва перебував автомобіль у початковий момент часу? Отже, знов-таки, можете поставити на паузу, дати відповідь, записати, а потім перевірити. Ну, в принципі, я не буду повторюватись, так ви можете зробити із кожним запитанням. Отже, початковий момент часу Т відповідає числу нуль. Ось у нас число нуль. І якщо ми з вами піднімемось перпендикулярно, вертикально вверх до перетину з графіком, то ми з вами опинимось на позначці триста двадцять кілометрів. Тобто у початковий момент часу відстань становила триста двадцять кілометрів. Так, просто давайте запишемо ось так, триста двадцять кілометрів. Далі нас питають, якою була відстань у момент часу, якщо Т дорівнював, Т дорівнювала дві цілих п'ять десятих години. Так, запишемо, якщо Т дорівнює дві цілих п'ять десятих години, Тоді S дорівнює. Якщо нам відомий час, на осі час ми знаходимо відповідне значення дві цілих п'ять десятих години. Враховуючи, що за одиничний відрізок взято дві клітиночки, дві цілих п'ять десятих години – це у нас якраз посередині між двоєчкою та троєчкою. Далі ми піднімаємось перпендикулярно вгору. Так, рухаємось. І далі дивимось перпендикулярно на ось Y. І отримаємо вказівку, що ця відстань становила сто шістдесят кілометрів. Так, і далі робимо наступний запис. Якщо Т дорівнює чотири години, тоді С дорівнює таким же самим чином. Знаходимо на осі час позначку чотири, піднімаємось вгору до перетину з графіком, тому що графік нам дає інформацію. І потім з точки перетину із графіком дивимось на ось Y. Знов-таки зверніть увагу, по осі відстань S, дві, двом, дві клітиночки – це вісімдесят кілометрів. Ми опинилися посередині між нульом і числом вісімдесят. Отже, сподіваюсь, ви здогадалися, що це буде сорок кілометрів. Отже, знаючи час, ми визначили відстань. Далі третє запитання. У який момент часу автомобіль перебував на відстані двісті сорок кілометрів від Києва? Тобто, навпаки, нам відома відстань. І так, двісті сорок кілометрів. Так, запишемо. S дорівнює двісті сорок кілометрів, якщо Т дорівнює. А тепер навпаки, ми знаходимо на осі відстань позначку двісті сорок. Від неї, знов-таки ж, перпендикулярно до осі рухаємось до перетину з графіком. І потім опускаємо перпендикулярчик на ось час, і він нам вказує, що це відбулося у момент часу одна година. Тобто через одну годину <clears throat> після початку руху. Так, далі S дорівнює сорок кілометрів.
Якщо Т дорівнює таким же самим чином. Е, так, сорок кілометрів. Ага, а у нас вже з вами було сорок кілометрів, да. Дивіться, ми вже з вами позначали у момент часу. Тобто тепер у нас навпаки, о, навіть не цікаво. А давайте візьмемо, ладно, давайте зараз відповімо на питання сорок, а потім я ще задам бонусне запитання. На осі Х сорок кілометрів, ось воно у нас було, да? Зелененька клітина, зелененькі стрілочки, пунктирчики. І якщо ми з вами підемо у зворотній шлях, то це нам вкаже на відстань, о, на час, перепрошую, чотири години. Так, а давайте визначимо час, коли відстань становила сто двадцять кілометрів. сто двадцять кілометрів, якщо Т дорівнює. Так, на осі знов-таки відстань знаходимо відповідне, відповідну величину. сто двадцять кілометрів, одна клітиночка – це сорок кілометрів, тобто вісімдесят плюс сорок буде сто двадцять. Ось наша позначка сто двадцять кілометрів. Так, рушаємо перпендикулярно до осі відстань, перетинаємо нашу рожеву лінію графік і опускаємо перпендикулярчик на ось час. І отримаємо вказівочку, що це відбулося в момент часу три години. Так, добре. Тут все зрозуміло, ми з вами використовували наш графік. Далі, четверте запитання. Чи зупинявся автомобіль під час поїздки? Якщо так, то вкажіть тривалість зупинки. Як зрозуміти, що автомобіль зупинявся? Якщо автомобіль рухається, то відстань від між автомобілем і містом Київ е, змінюється, вона зменшується. Ви бачите, наша червона лінія е, напрямлена вниз, тобто автомобіль їде до Києва, да, зрозуміло, що відстань буде зменшуватись. Але ми з вами бачимо деяку ділянку, на якій відстань не змінювалась. Подивіться, ось вона, горизонтальна діляночка, ось я її зелененьким позначила. Якщо ми маємо на графіку таку горизонтальну ділянку, яка розташована на відстані сто шістдесят кілометрів, це якраз і показує, що відстань не змінювалась. Отже, це і є той час, коли автомобіль зупинився.
І нас питають, якщо так, то вкажіть тривалість зупинки. І так, давайте подивимось. Починаємо з лівої частинки, опускаємо перпендикулярчик. Ось зараз я зелененьким опускаю. Він нам вказує на число два. Тобто у, о другій годині автомобіль зупинився. Це початок. І у нас вже є перпендикулярчик, опущений з другого кінця. Так, я зараз помаранчевим ось так показую. Ось. Це закінчення нашої зупинки у е, дві з половиною години. Отже, зупинка тривала тридцять хвилин або нуль цілих п'ять десятих години. Так, секундочку, і так ми запишемо. Четверте запитання. Так, чи зупинявся автомобіль під час поїздки? Якщо так, вкажіть тривалість зупинки. І так, відповідаємо, Т зупинки, так, давайте, дорівнює тридцять хвилин. І давайте вкажемо, і дорівнює нуль цілих п'ять десятих години. Чому запишемо все ж таки в годинах? Тому що у нас на графіку час вимірюється в годинах. Так. І останнє п'яте запитання. З якою швидкістю їхав автомобіль протягом перших двох годин руху? Користуючись даним графіком, без усяких обчислень, ми можемо дати відповіді, які стосуються відстані, тому що у нас є така ось, і часу. Але у нас немає на графіку осі швидкість. Ми можемо визначити, ще раз повторюю, тільки відстань і час. Але ви добре знаєте, щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Таким чином, ми з вами маємо. Нас питають, з якою швидкістю рухався автомобіль протягом перших двох годин руху. Перші дві години, тобто починаючи від нуля до двох. Тоді задамо собі запитання, яку відстань проїхав автомобіль за ці дві години? На початку руху автомобіль знаходився на відстані триста двадцять кілометрів від Києва. Через дві години, ось, ось тут він буде знаходитись, на відстані сто шістдесят кілометрів. Тобто ми можемо зробити висновок, що автомобіль триста двадцять мінус сто шістдесят проїхав сто шістдесят кілометрів за ці дві години.
Відстань сто шістдесят, ділимо на дві години. Все. І визначаємо швидкість вісімдесят кілометрів на годину. Тобто, ще раз повторю, користуючись графіком, ви можете дати відповідь і визначити відстань або час. Але знаючи відстань і час, можна знайти швидкість. Пам'ятайте про це. Наступна задача номер тисяча чотириста сімнадцять. Графіком залежності величини y від величини x є ламана, проведена послідовно через точки. Отже, якщо це графік залежності, просто якісь величини x і y, ми з вами креслимо знайому нам координатну площину, але знов-таки зверніть увагу, серед координат відсутні від'ємні абсциси, тому від'ємна частина осі х, подивіться, у нас дуже невеличка, а найбільше значення абсциси сім, тому, ну, бачите, в мене там більше десяти клітиночок я взяла. А ось координати y у нас є найбільша координата три, найменша мінус один. Тому, ось подивіться, вгору можете взяти п'ять клітиночок, вниз дві, для того, щоб відмітити ці точки. І так, далі нам треба побудувати графік, який є ламаною. Тобто треба відмітити точки і послідовно їх сполучити. І так, перша точка має координати нуль, три. Пам'ятаємо, починаємо на осі х, перша координата абсциса. На осі х знаходимо поділку нуль, це початок відліку, там, де перетинаються осі. І далі, враховуючи, що координата y дорівнює три, піднімаємось вгору на три одинички і ставимо точку. Так, наступна точка два, мінус один. Знаходимо позначку два на осі х і мінус один опускаємось вниз. Послідовно сполучаємо. Одразу давайте сполучимо відрізочком ці точки. Далі п'ять, два. п'ять, два. Знов таки причепляємо наступний вагончик. Сполучили. сім, два. сім, два. І знов таки одразу сполучили. Ось що значить послідовно проходить через точки. Відмітили дві точки, сполучили. Це так, як ви робили у середу практичну роботу. Графік ми побудували, перше завдання ми виконали. Далі, друге завдання. Нам треба знайти значення y, якщо і відомі значення х. І так, тоді давайте напишемо, якщо х дорівнює одиниці, Тоді y дорівнює. Якщо ми знаємо х дорівнює одиниці, знаходимо на осі х поділку один, піднімаємо перпендикулярчик вгору до перетину з графіком і дивимось, на е, яке значення вказує нам цей перпендикулярчик на осі y. Теж одиничка. Y дорівнює одиниці. Далі, якщо х дорівнює трьом, так, знаходимо на осі х позначку е, з написом три. І ми одразу опиняємось на графіку. І так, а якщо точка, яку ми відмітили, ось зелененьким, розташована на осі х, на осі абсцис, тоді y буде дорівнювати нулю. Так, і наступне. Якщо х дорівнює шість, тоді y дорівнює. І так, знаходимо на осі х позначку поділку з написом шість, піднімаємо перпендикулярчик до перетину з графіком і від точки перетину ставимо, переводимо наше око, все перпендикулярно, тому що система координат у нас з вами прямокутна, перпендикулярні осі. І цей перпендикулярчик вказує на, нам на поділку два. Отже, y буде дорівнювати два. Так, і тепер третє завдання. Знайдіть усі значення х, а тепер навпаки, для яких y дорівнює одиниці. І так, якщо y дорівнює одиниці. Якщо у нас сказано всі значення, це означає, що їх може бути кілька. Отже, тепер навпаки, якщо y дорівнює одиниці, ми маємо на осі y знайти поділку один і від неї перпендикулярно провести пунктирчик. І подивіться, цей пунктирчик двічі перетинає графік. Перший раз, коли х дорівнює одиниці, а другий раз, коли х дорівнює чотири. Отже, ми пишемо, що х дорівнює одиниці, крапка з комою, та чотирьом, тобто два значення може бути. І друге, якщо y дорівнює мінус одиниці, Тоді х дорівнює. Знов-таки знаходимо на осі y поділку з написом мінус один перпендикулярно до осі y, проводимо я пунктирну лінію, а ви олівчиком або пальчиком рухаєтесь. І ви бачите, лише один раз ця пунктирна лінія перетинає графік. І визначаємо, якому значенню х відповідає ця точка, яку абсцису має ця точка. Маємо вказівочку х дорівнює два. Ось таким чином ми з вами визначили і дали відповідь на всі поставлені запитання.